Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і сьогодні я вам розповім про позування на дивані. Для того, щоб наша фігура виглядала гарно, ноги довгими, ну і щоб наші пози були не нудними. Отже, саме перше і найважливіше, коли ми позуємо на дивані, то варто забути на момент фотосесії про зручність. Тобто, як нам зручно сидіти на дивані? Ми любимо відкинутися от на спинку, там ноги якось позакидати, руки розкинути, але дивіться, що відбувається. Тобто, по-перше, ну, мій корпус, обличчя і плечі відійшли на задній план. В кадрі лишаються лише такі ну, крупні ноги проти мого обличчя. Виходить, що в мене маленька голова, великі ноги, ну і, напевно, мені це не сподобається. Другий момент. В нас немає прогину, в нас може вилізти якийсь там живіт, і, ну, власне, сам корпус виглядає якось так, ну, негарно. Що нам потрібно зробити? Саме перше, ми відриваємось від спинки дивану. Тобто, от, вже бачите, от я зробила простий крок, просто відірвалася від спинки дивану, і вже в мене фігура виглядає краще. Ми відриваємося від спинки дивану, ми сідаємо не в глибину дивану, а на краєчок, щоб так ледь сидіти, щоб завжди була така легка напруга в тілі. Далі ми тримаємо прогин в попереку, про це я вам вже неодноразово розповідала, бо це також, напевно, 50% успіху вашої фотографії. Тримаємо прогин, плечики рівно. Далі, про коліна. Тут важливу роль, звісно, грають ноги, тому що ми хочемо показати ноги в цій фотографії. Коліна в нас дивляться не в кадр, а в сторону, вліво, вправо. Тобто простим рухом, коли я ножки повертаю в одну сторону, вже фігура буде виглядати гарніше, вже ноги будуть виглядати довшими, ніж просто ось так. Тому, що ми можемо зробити? Тримаємо прогин в будь-якій позиції, рівно спину, грудну клітину вперед. Піднімаємо трошечки підборіддя, ну, тобто напружимо тут оці от наші м'язи, щоб все виглядало тут гарно. Можна коліна повернути в сторону. Тоді тут важливо також підтягувати носочки, тобто натягувати носочки. Чи ви взуті на підборах, чи ви в кросівках, чи ви на босу ногу, завжди потрібно витягувати носочки, тому що це дає додаткову довжину для наших ніг. Якщо я буду ось так, от, та, наприклад, як-небудь там позувати, і якщо я витягую ніжки, то зовсім інша картинка. Отже, ноги повернуті, коліна повернуті в сторону. Далі що я можу зробити? Я можу передню ніжку трошечки подати вперед, а задню трошки якби заховати за нею. Тобто її тут буде видно, ну і вже буде такий цікавіший малюнок. Далі можна ручку спертися, наприклад, на бильце дивану, прогин я тримаю і другу ручку теж десь там додати.
Далі, що можна зробити? Можна закинути ніжку на ніжку. Але дивіться, можна, в принципі, зробити такий варіант. Тому тут, в принципі, коліно перекриває це коліно, яке дивиться в камеру, і немає такого відчуття, що коліно велике і дивиться в камеру. Тому ми цим коліном перекрили коліно, яке дивиться в камеру, а це коліно дивиться в нас в сторону. Тобто наше правило зберігається. Також, дивіться, носочок не дивиться в камеру, носочок натягнутий. Бачите різницю? Ось так і ось так. Да? Є різниця. Ще, якщо вам дозволяє ваше тіло, ви можете ще й нижню ніжку поставити на носочок. Але, знову ж таки, його також треба не просто поставити, щоб нога була викривлена, як ось тут, бачите, в мене зараз, а щоб вона була рівною. Ось. Ось такий варіант пози теж може бути. Ручку можна покласти на коліно, можна розкласти сукню. Ну, чи в чому ви там будете позувати. Варіація обличчя вліво, вправо, прямо. Можете дивитися в сторону, ну, вже як вам захочеться. Можна додати ручку, ніби ви хочете волосечко забрати за вушко. Так, ще один варіант цікавий для поз на дивані. Дивіться, можна також трошечки ми ніжки, колінка штовхаємо в сторону. А тепер однією ніжкою їдемо ніби по нижній ніжці. Цю ніжку ми підсовуємо. І дивіться, ми, в принципі, не перекидаємо ніжку, так? А це трошки складніша фізично поза, але теж дуже гарно виглядає. Тобто ми цю ніжку піднімаємо, і тоді ми можемо, наприклад, ну, там, підбором впертися в диван. Тобто, щоб це виглядав ось такий трикутник у нас був, бачите? Тобто, і знову ж таки дивимося, щоб нижня нога не заламувалася якось тут. Тобто вирівнюємо її, носочок натягуємо, і в цій ножці теж ми натягуємо носочок. Ось така варіація пози. Ручки там. Також можна піти далі і робити ще якісь такі варіанти, коли ви можете там через бильце дивану перекинути ножку. Ну, залежить, звісно, від вашого дивану, який у вас є. Наприклад, якщо я хочу зробити якусь таку позу, так, тут потрібно також дивитися. Краще завжди витягувати носочки, щоб вони виглядали гарно. Прогин, підтягуємо живіт. Ну, можна щось таке от спробувати зробити. Тут буде гарно, якщо у вас буде гарний прогин. Можна спробувати дві ножки закинути, так? Але тут потрібно вже погратися з сукнею, як вона буде виглядати. Можна себе обняти. Можна ніжку від ніжки, але завжди натягуємо носочки.
Також гарно з диваном можна робити позу, коли ви сидите біля дивану. Тобто ви можете присісти на підлогу. Вже тут ніг не буде видно, але можна зробити гарний портрет. Ну, наприклад, якщо в цьому ракурсі. Отже, з сьогоднішнього відео, що ми запам'ятали? Що нам має бути трошечки дискомфортно. Ну, маю на увазі, що тіло має бути в легкій напрузі. Тобто ми не спираємось на спинку дивану, ми маємо тримати плечі рівно, прогин в попереку, колінка в нас не дивляться в камеру, дивляться трошки в сторону. Також ми натягуємо носочки, бо це все дає красу і довжину для наших ніг на кадрі. Сподіваюся, що для вас було це корисно. Лишайте вподобайки і також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні корисні фотогенічні відео.